Вітаю, чаклуни та чаклунки! Ви на каналі AvoLiana's PLAY. Сьогодні я хочу розповісти вам, як розгадати таємничі двері, які теж розкидані по всьому Хогвартсу. В одній з локацій я знайшла ось таку ось підсказку, з якої стало відомо, що тварини навколо дверей мають свою цифру. А саме, починаючи з лівого кутка від сови, це в нас іде нуль, єдинорог один, і отак от до правого кутка це в нас дев'ять. Конкретно в цій загадці ми бачимо, що нам не вистачає зібрати двічку, щоб в нас вийшла цифра п'ять, оскільки сова це нуль, а трійка це дракон, тому нам потрібно знайти слона. В нижній загадці ми бачимо, що є цифра дванадцять, з якої відомо, що крім четвірки є єдиноріг, який позначає одиничку. Себто нам потрібно знайти сімірку, а сімірка в даному випадку це восьминіг чи то блоха з ніжками, тож шукаємо восьминога.
Unravel.
Ось і все, наша загадка розгадана. За цими дверима можна знайти купу непотрібного спорядження, але головне, що звідси падає декор для нашої таємної кімнати. Якщо це відео стало вам в нагоді, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар в підтримку україномовного ютубу, а також підписуйтесь на канал.